Роблю собі каву і буду готувати сніданок. На сніданок сьогодні буде омлет із сиром. Спробую приготувати це. Він готується на швидкоруч і має бути смачним. Тож побачу. Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні вже звичайний день, понеділок. Вночі був дощик, зараз покажу вам. Тому не дуже жарко. Діти вже встали, тому зараз п'ю каву і буду готувати сніданок. Сніданок сьогодні це в мене буде омлет з сиром. Ось беру яйця та сир. Третє, так. Додаю молока невелику кількість. Все це змішую. Молоко, яйця, солю за смаком. Так. На велику терку натираю сир. І ще я додам помідорку сюди. Тепер ставлю сковорідку. Так, додаю сюди масло, щоб воно розтануло. Так, вливати омлет. Так. Так. Додаю сюди сир. Так, заливаю ще омлетом. Так. Ну, викладаю Помідорки. Так. От так. Так, ось такий омлетик вийшов, трошки впав він у мене. Але я думаю, буде смачним. Був такий пухкенький, але впав. Ну нічого, дуже смачний, мені подобається. І сир чувствується. М-м, смачно. Поснідали, а тепер можна і попрацювати. Діти читають,
І спробувала повернути те, чого позбулася зі своєї ж вини.
а я буду працювати. Ставте вподобайки, до нових зустрічей. Всім пока!